Усією громадою на тепловізор для односельчанина. Під таким гаслом відбувся святковий ярмарок, організований спільними зусиллями Писарівського ліцею та клубу. Ліцеїсти, педагогічний та батьківський колектив, команда садочку «Лісова казка». Усі разом створили справжній благодійний гастрономічний ринок солодощів та витворів мистецтва. А творчі колективи місцевого клубу додали події справжній український шарм. Загалом спільними зусиллями вдалося зібрати 22 тисячі гривень, які громада одразу передала рідним захисникам з Писарівки Володимира Шевчука, який боронить Україну на східному напрямку.
Два таких масштабних ярмарки в Вінницьких хуторах і в Писарівці були проведені на базі освітніх закладів, на базі ліцеїв. У нас їх якраз є два на території округу нашого старостинського. Метою було зібрати кошти на потреби наших односельчан. Вінницькі хутори збирали для хуторян, в Писарівці збирали для мешканців Писарівки, для мешканця. Зараз розповім детальніше. В Вінницьких хуторах зібрано було порядка 55 тисяч гривень на ярмарці. Долучилося дуже багато мешканців, і люди самі зазначають, що в нас сімейна, родинна атмосфера насправді була. І зібрані кошти дуже швидко, в принципі, на наступний ранок були передані до лав Національної гвардії України, де служать наші односельчани. В Писарівці проведений ярмарок, метою якого було зібрати кошти на тепловізор для нашого односельчанина Володимира Шевчука.